Як часто ми робимо добрі справи та як часто ми про них забуваємо? Таке риторичне запитання вирішив поставити шкільний актив Луцького району на чолі із Юлією Кожевніковою, головою шкільного клубу підприємництва «Step by Step», яка сьогодні у нашій студії разом із своїми вихованками. Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пані Юлія, на правах голови, думаю, вам перше слово. Минулого разу ми з вами говорили про майбутнє потенційно так партнерство з іншими країнами. Про які країни йшлося і з якими вдалося вже реалізувати це партнерство? Почнемо з цього.
Наразі скажу, що нещодавно я повернулася з Вроцлава, де ми мали семінар, який мав назву «З двох зроби три». І як результат ми маємо партнерів у Німеччині і маємо партнерів у Польщі. І якщо все буде добре, тому що там відповідно є певні нюанси по документах, по дофінансуванню, то ми вже у вересні будемо мандрувати до інших країн і ділитися нашим досвідом.
Що буде у рамках цієї співпраці?
У рамках співпраці це буде європейська така тематика, можливо, Європа без кордонів, так як ми хочемо готувати нашу молодь до європейського майбутнього і обмін досвідом.
Ви сьогодні до нас завітали у компанії своїх так непідлеглих вихованців, вихованець, а з яким колег, повноправних колег.
Колег.
Кілька слів про кожну з них від голови ми хотіли би почути. Вони самі про себе так не скажуть.
Безумовно, це є рівноправні наші колеги, з якими дуже легко працювати, які абсолютно розуміють, що вони хочуть, до чого вони прагнуть, і що дуже приємно, вони мають свої результати, вони мають авторитет серед молоді, і я надіюсь, що в майбутньому їм цей досвід стане дуже важливим.
От, а дякуючи от ініціативі дівчат, вони вже щось реалізували зі свого боку?
Реалізували і дуже багато, зокрема, про цей проект ми сьогодні, певно, поговоримо. Це проект «Добрі речі, добрі справи».
От у нас є, дивіться, у нас є отакий пакет, так? От, я так його зараз розгорну, що можна буде... О, добрі речі.
Тільки вчора ми провели дуже класну масову акцію у Підгайцях, де є наш навчальний заклад і проживають мої колеги, учениці. Це була акція, мета якої була розповсюдити оці пакети, які ви показували. Ці пакети люди наповнюють речами, які їм не потрібні, і ми ці пакети збираємо, розвозимо по дитячих будинках, по будинках для людей поважного віку і Як на майбутнє наш плани, це щоб у Луцьку біля кожного смітничка люди могли вішати ці пакети.
Угу. А зараз куди із пакетами йти людям? Куди їх заносити?
Дивіться, основна мета на майбутнє, як ми вже говорили, що ми будемо працювати на Луцьк. Ми зараз провели це у Підгайцях, у школі, у селі. Будемо працювати з Луцьком, вони будуть розповсюджуватись пакети акціями, які ми будемо проводити у місті, і у певних магазинах.
Угу.
Це магазини «Дім книги», там можна придбати ці пакети, і магазин «Квіткова галерея», де можна придбати пакети, наповнити їх і вішати на смітники. Оці великі смітники в місті. Ну, тобто,
Я думаю, що ну, до допитливих глядачів буде таке так зворотнє запитання тоді. А куди далі потрапляють оці речі?
дивіться, у нас є дуже багато людей в країні і в місті, які, ну, скажімо так,
Скажімо так, це люди без постійного місця проживання.
і не тільки, я знаю багато людей, які, ну, навіть в моєму будинку, в сусідніх, які, ну, мають якісь проблеми, і вони звертаються до смітника за допомогою, скажімо так, щоб грубо не говорити. І в нас, я знаю, є така традиція в моєму навіть дворі, що ми просто вивішували ці речі збоку, десь вложили. А тепер оці слова «добрі речі» – це як символ, що тут є добрі речі і тут є допомога. І інший шлях розвитку – це ми відправляємо ці пакети, збираємо у себе у школі і відправляємо їх у дитячі будинки.
Є. Так, Наталочка. Так.
Дівчатка, давайте поговоримо із дівчатами. Дівчата, розкажіть, як вам ця акція взагалі?
Ну, мені ця акція дуже сподобалась, так як наш керівник Юлія Валентинівна запропонувала її якби здійснити.
Угу.
Ми зразу дуже погодились і були раді цій акції.
Христинко.
Ця акція допомогла нам збирати добрі речі. І я навіть не сподівалася, що ця акція буде так вдало реалізованою.
От пані Юля вже сказала, що ви як повноправні партнери, так, і ви знаєте, чого ви хочете від життя. Тож, чого ви хочете? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я хочу, щоб у подальшому житті всі люди, так само як у цій акції, допомагали іншим людям, які потребують цього.
Угу. Вікторія.
Ну, я думаю, що всі ми люди, і хто як не ми, і коли як не зараз.
Наталко? А, тебе вже нема нічого.
Микито?
Так от, а дівчатка, скажіть, будь ласка, а ви вже поділилися своїм гардеробом?
Так, звичайно.
Поділилися?
Так.
Наскільки суконь збіднів ваш гардероб?
Ну,
Ну, скажімо так, було 120, зараз.
От непристойно запитувати таке у жінок.
Не просто запитую дівчат, скільки в них одягу залишилося?
Ні. Так, це дуже болюче питання.
Добре. Я буду знати.
його завжди мало.
Мало, ну, зате мало, так, а зате так, якісно одягу.
Можна я перепрошую?
Так, ви гості, у вас більше прав.
Ми вже розповсюдили 300 таких пакетів і зібрали 300 пакетів, гляньте, на стіл, наш офіс, ми маємо офіс у школі свій власний, дякуючи Жанні Калениківні, директор нашого НВК.
Так, будь ласка. Так.
Ми маємо офіс, який заповнений цими пакетами, і дітки, ці маленькі, вони несуть ці пакети постійно.
З такою радістю і свої, ой, це моя улюблена іграшка, але я віддаю, тому що, можливо, вона комусь потрібна. І дуже приємно, що вони несуть не тільки просто речі, а любов. Вони передають з цими речами любов. І це дуже приємно, надзвичайно.
Віка, а взагалі тяжко вам було речі носити?
Ні, нам допомагала, ну, в принципі, допомагала вся школа.
Угу.
Носили речі, там, складали їх, допомагали всі, бо це така акція доброчинність, на яку повинні відкликатись всі.
А були такі люди, наприклад, перехожі, які бачили, що ви робите таку добру справу і просто долучалися от так з вулиці?
Так, звичайно, у нас
Певно, відгуки, так, ти хотіла почути?
так, вчора ж у нас була акція в Підгайцях, ми її організовували, і люди охоче купували ці пакети і були дуже раді цій акції.
Угу. Угу.
Акції.
А скільки коштує пакет?
А пакет коштував 2 гривні, але і були люди, які 50 гривень давали за пакет, і 20 гривень, і 10, і 5. І ми хочемо подякувати магазину «Крамниця» і магазину «Богдан», це в Підгайцях, зокрема власникам магазину, які долучились до акції, і вони взяли на розповсюдження ці пакети, і на території їхнього магазину ми робили цю акцію. Ми дуже вдячні.
Угу. Юлія, я знаю, що цей резонанс вже спричинений і у інших обласних осередках, наприклад, в Одеському. Я дивився, там є вже подяка на сайті, і де навіть опубліковане відео, яке ви змонтували, де вже можна результат вашої праці побачити.
Угу.
У нас є теж фрагмент цього відео, давайте його зараз подивимося.
Квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Діти України і, зокрема, діти Волині долучилися до такої безальтернативної поки що акції в Україні, але от хотів довідатися про витоки, чия все-таки це ініціатива? Це українського характеру ініціатива.
Я думаю, що багато хто з нас робив так, і українці добрі люди, вони постійно так робили, але взагалі ідея суто так з пакетами, щоб їх назвати, це ідея була в Голландії започаткована, і в принципі це як традиція, і люди вже постійно не викидають добрі речі, які в них залишаються, вони просто кладуть в ці спеціальні пакети. А в Україні, як я дізналася, є така організація Face to Face в Одесі, які взяли на реалізацію цей проект «Добрі речі». Авторами і ініціаторами проекту є компанія «Укркур'єр». Зокрема, я зв'язалася з Катериною Железовою, яка є нашим керівником проекту в Одесі, і вона нам надсилає ці пакети.
Угу.
Ми вчора отримали ще 100 пакетів і отримали подяки, там нагороди, але пакетів не вистачає.
А вистачає пакетів?
От вчора нам, наприклад, не вистачило.
Ні. Угу.
І тому мала долучитися до нас Галина Конах, вона мала теж рекламувати цю акцію, але ми зателефонували, що вже
Методом фонограми вона мала заспівати, так, і спілкуванням.
спілкування. Спілкування, календарики, рекламні різні брошури. Але склалось так, що поки вона доїхала, пакети закінчились. Ну нічого, на майбутнє ми плануємо з нею співпрацювати активно, вона хоче доєднатися, на свої речі вже потихеньку теж віддає і складає в ці пакети. Навіть костюми.
Скільки вже було орендовано камазів, аби забрати ці речі?
Ой, багато. І ніч, і день працював.
<laughs> Зрозуміло. 770242. Зателефонуйте, будь ласка, поставте запитання нашим гостям. У нас сьогодні дійсно купа призів. Є що виграти. І КВН, і Волинський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка з прем'єрою Шельменко Денщик. А крім того, у нас є ще картки від клубу знижок, який називається «Танго Маркет», партнер ранку Нової Волині. Я пропоную продовжувати і нашу розмову, тим паче, думаю, вона плідна. Наталія, і тобі теж, ну, не те, що буде це адресовано, думаю, ти до нас долучишся у розмові. Я хотів ось на чому наголосити. Ви постійно акцентуєте увагу на розвитку якихось таких лідерських рис, так, у ваших вихованцях. Тоді ми минулого разу говорили про які вони будуть майбутні фахівці-підприємці, так, там десь якісь економічні моменти, аспекти. Що цього разу ви розвиваєте, які риси ви виховуєте вже на цьому
У школярів.
У школярів.
етапі у своїх, так, вихованців?
Взагалі, Якщо брати європейський підхід до формування особистості, то милосердя і доброзичливість – це, в принципі, входять в цю концепцію на перших місцях. І основна мета – це розвиток загальноєвропейських рис особистості. Тому що я вважаю, підтримка іншої людини і підтримка один одного – це, безперечно, дуже важлива якість, і вона в будь-якій роботі знадобиться, в будь-якій професії, як на мене. І якщо так ще глибше піти, то ви знаєте, наскільки активізувалась школа, і так приємно дивитися, коли учні спілкуються, а ти вже купував пакет, я один, а я два візьму, о, я тоді три візьму. І несуть ті речі. Я не знаю, чи вже батьки, може, не раді, що <laughs> вже всі речі діти виносять, але дуже приємно. Долучаються батьки, долучаються знайомі батьки, вчителі, дирекція школи. Це надзвичайно приємно.
Дівчатка відчувають підтримку? Так.
Так, звичайно.
А скажіть, будь ласка, якими ще способами от виховуєте лідерів, з таких прогресивну молодь?
Багато є методів, але основний метод – це спілкування. Ми постійно в процесі спілкування, це є тренінги, це є майстер-класи, вони повинні бути не так, що я прийшла і сказала, сьогодні майстер-клас, вони повинні бути, ну, не озвучуватись, але проводитись постійно.
Майстер-класи, певні, так?
Тобто, щоб ми залученням, прикладом, який ми ставимо для наших учнів.
Тобто залучені діти завжди мають.
Зокрема, вчора, як ми проводили акцію в Підгайцях, я не могла сказати, учні, станьте там і ці пакети розповсюджувати. Я взяла свою Анну, дев'ятимісячну свою донечку, яка приєдналася з нами до акції, приїхала, і ми разом проводили цю акцію. До речі, моя доня обличчям акції, так.
Донечка стала ж обличчям, так? Плакат. Ой, ми не можемо зараз манюню показати на фото.
А ми не можемо побачити?
Ой, вона, якщо можна, я собі дозволю свою Анну.
А можна ми її? Покажіть. Так.
Ось.
Подивіться, яка донюня у пані Юлії.
Світле сонечко, яке несе радість і добро.
Так, ви знаєте, коли я вдома ці пакети
Це, певно, людинка, яка, певно, перша, яка віддала якісь свої речі, так?
віддала, і у нас так, я, так, коли я збирала речі, і вона в ці пакети зарилася, так теж додаю.
Ні?
І я тоді написала такий лозунг: я віддаю свої речі тим, хто цього потребує, і я стаю щасливішою, коли роблю добро. Приєднайся до акції «Добрі речі, добрі справи, стань щасливішим». І, до речі, про журнал вже, це наш шкільний журнал, Катерина Шклярук, наш партнер, вона вже закінчила школу, але я вважаю її своєю ученицею, своєю колегою.
І вона допомагає, так вам?
Вона допомагає рекламувати наші акції і, зокрема, наш клуб, за що дуже вдячні.
Ой, ми теж дуже вдячні. Ну, а щодо кроку до Європи, Юлія, які зараз проекти ви розробляєте разом з нашими сусідами і не лише?
Угу. Ну, як я сказала, Європа без кордонів – це буде проект спрямування, скажімо так, історичного, культурного, обмін досвідом в сфері освіти, в сфері культури, історії. Зокрема, у Підгайцях проживала дуже відома польська, вона українсько-польська письменниця, поетеса, актриса Габріеля Запольська.
І, зокрема, вона проживала в наших Підгайцях. Це дуже зацікавило, звичайно, поляків і німців, і це такий плюс для нас був. І тепер ми працюємо над тим, щоб, можливо...
Тобто, якби вона тут не проживала, то не було б такої зацікавленості у вас, ні?
Ні. Ви знаєте, я просто сказала це до слова і до того, що ми плануємо, можливо, зробити якесь місце пам'яті, спільний такий проєкт.
До слова.
І ми плануємо поїздку до Кшижової, це є місце історичних зустрічей міжнародних. Ми плануємо поїздку з групою 15 учнів, 15 з України, 15 з Німеччини, 15 з Польщі.
Угу.
Я думаю, що
А учні вже долучаються до налагодження такої співпраці? Щось розробляють з вами?
поки що це, розумієте, я тільки повернулася, і ми працюємо зараз на рівні документації, на рівні програми.
Угу.
Ми з ними тільки обдумуємо, що ми можемо запропонувати цікавого полякам, німцям, як ми можемо...
А є якісь ідеї? Я перепрошую, що так.
Ну, я не хочу сильно все висвітлювати, тому що ми працюємо над цим. І є дуже багато сюрпризів, які, я думаю, ми залишимо при собі.
Угу.
Але ви вже охопили в Польщу, Німеччину, так?
Це трьохстороння співпраця.
Німці вже теж.
Так, це одна з умов цього семінару, щоб співпрацювали три сторони – поляки, німці і українці.
Угу. Більше країн ви не будете долучати?
Я думаю, що ми станемо настільки популярними, що в нас буде багато пропозицій. І ви знаєте, коли я виступала у Вроцлаві, я наскільки була впевнена в собі, тому що впевнена в своїй школі, впевнена в своїх учнях, в своїх вихованцях, і це мені додавало впевненості. І наш клуб став дуже, дуже популярним. На семінарі про нього всі говорили, step by step знали всі.
Ага. Дівчатка, от давайте так, вашими вустами ми зараз зробимо неможливе можливим. Вашими вустами закличемо усіх, в тому числі ваших однолітків, які могли би долучитися до цієї акції. Що б ви сказали от, у заклик усім волинянам, які зараз нас дивляться?
Я вважаю, що потрібно допомагати людям, адже добро ціниться скрізь, так само, як і доброчинність. Тому потрібно долучатися до цієї акції, адже це допомога.
Угу.
А на мою думку, потрібно, щоб волиняни жили під таким девізом, так як наш клуб. Коли як не зараз, хто як не сьогодні, хто як не ми.
Хто як не ми? Ось на таких словах закінчиться лише наша бесіда, не закінчується лише ранок Нової Волині. У нас зараз продовжуються перипетії, які зараз ми зараз будемо перебиратися куди, аж на сад, город, квітник. Саме така у нас рубричка нова започаткована 3 ефіри тому. І зараз ми будемо говорити про грядки, про будинок. Дякую, це вже ми забираємо собі у кишеньку.
Собі.
От. Ну і ми повернемося вже за 10 хвилин. У нас на черзі веловиставка, унікальна веловиставка. І зараз ми навіть трішки познайомимося з еволюцією велосипедів. Але все це за декілька хвилин.
Буде цікаво.